Так, ще раз всім доброго здоров'я, всім привіт-привіт. І сьогодні надумав ще одне відео вам записати на рахунок одного складничка. Складничок дуже маленький, можна сказати, міні-складничок 70-х років. Тобто 70-х років малесенький складничок. Так, зараз вам покажу. Він досить цікавий, може пригодитися в будь-яких там ситуаціях, де можна його заховати. О, зараз такі часи йдуть, що всяке може статися. І тому цей складничок, можна сказати, міні 70-х років, досить симпатичний. От. Зараз я вам покажу. Так, тут у мене чехольчик на три ножа, один ніж в мене там в кишені, який з собою ношу. Так, цей ніж ви всі бачили, що я реставрував, бо показував. От. І тут знаходиться ось такий малюк. Малиш, малюк. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось так він виглядає. Це ніж 70-х років. Ось тако. Зверху ламінований, покриття лаком, досить в доброму схроні, тобто досить нормальному стані. Бачите, так? Що саме цікаве, він чим зручний, він малесенький і досить тонкий. От. Ось такий тоненький. Що можна заховати там, ну, в носок, скажу так, досить банально. От, ну, можна, наскільки я знаю, колись в ті часи ще 90-ті, деяких людей, такі були часи, що от, там закривали місця, всі ви догадуєтесь, які. От, і що клали їх в кросовки, такі подібні, ну, вони були грубші. В кросовки там під стельку клали. От, хто в язичок в кросовках, бо шнурки знімають, ремні знімають, все провіряють, тобто шманають, там провіряють. От, і ну, ось такий ніж би став би в пригоді. Він досить тонкий. Я зараз візьму штангель-циркуль.
От, і змірюю разом з цим, він має 6 міліметрів. Толщиною. Воно ще раз. 6. Та 0,6 міліметрів. Бо вже другі ножі, так якби нових образців їх роблять. Ну, чуть тонкіше, бо тут так якби давній мультитул. Бачите, так? Ну, якщо з одним, то він менше. Ці ножі мають, будь ласка, сантиметр 0,3. 1 і 3. Тобто вони набагато грубші. От. І цей ножичок ось так ось. Симпатяга, симпатичний, дуже класний, так якби змії або крокодила малюнок. Далі відкривається отакий ось маленький ножичок. Бачите, так? Ось такий маленький, який може пригодитися. От. Це є Швейцарія. Ось тут внизу написано, це є Швейцарія. Це є 70-й рік. З одного боку такий, і з другого боку ось такий от малючок. Чуть його повитираю. Ось тако. Ось такий симпатичний ножичок, який може пригодитися. Ось так ось він розкладається. Бачите, так? Щось підрізати. От, десь в кишенці маленькій, навіть у хто палить пальці сигарет, чи там, я не знаю, навіть може бути там під стельку кросовка, чи там в язичок кросовка. От. Ну, тобто, ось такий малесенький симпатяга. Він 1970 року. Ось така річ.
І зберігся досить класно. Бачите, так? Тобто я його не реставрував, він просто так ось зберігся. Звідки він і що, не хочу зараз говорити. От, це давня історія. От. Ось такий от симпатичний ножичок. Так що такі речі колись робили. Зараз важко знайти такі речі. Бо зараз, як правило, щось новинки, нові леза, там нова геометрія різна. Ну, ці ножі, ну, йому 55 років. Ні, 54 на даний момент. От. Так що, отакий ножичок хотів вам показати на огляді. І на десерт, як сьогодні вечір, досить пізно. І на десерт колись був років, привіз одну річ. Хтось з вас багато хтось палить, ну тобто курить. От, там в подарунок, чи там може бути собі для інтер'єру запальничка. Я її привіз якось з-за кордону років 5 тому. От, і нещодавно вона мені попалась на очі, і хочу вам її показати. От. Ось така от річ. Вона з міді. Ось така симпатична річ. Така ось запальничка. Бачите, так? <laughs> Досить цікаво. От, ну, треба її заправити, бо газ закінчився. Ось, звідси тут є п'єзо. І нажимається ось так. <laughs> Розумієте, так? Тут є п'єзо. Якщо видно. Ось така симпатична річ. В подарунок там, може, когось є там дівчина чи просто для себе, для інтер'єру, для приколу. Ось така симпатична <laughs> річ є. От. Ну, тут в себе не буду класти до свого інтер'єру. Буде зайве, я так думаю.
Так що така ситуація. Ну що хочу сказати. До зустрічі, до слідуючого відео. Хто щось робить, робіть. Так що така ситуація. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз. І я певно, що ви знаєте, за вподобаєчку, сердечко моїм підписникам. Ставте коментарі, ставте палець вгору, коментуйте, свіжі, хто зайшли, підписуйтесь на канал. Буду щиро вдячний. На сьогодні поки що все. До зустрічі. Всім пока, до слідчого відео.